В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк новий керівник. Ним став диригент камерного хору «Воскресіння» Володимир Рудницький. Його кандидатуру більшістю голосів підтримали депутати обласної ради під час чергової сесії. Сьогодні нового директора представили колективу.
Не можемо ми ще й забувати про художній рівень цього закладу, адже це теж дуже і дуже важливо. Моє завдання, я казав вже сьогодні, якнайбільше інфікувати населення справжнім академічним мистецтвом, мистецтвом те, яке повинно бути в філармонії, яке повинно у цьому закладі буяти і процвітати.
В середині травня я буду перебувати з робочим візитом на заходах в столиці, буду мати можливість зустрітися з різними донорами, міжнародними організаціями, які солідарні з нашою державою в воєнний період, які підтримують культуру. І мені хочеться максимально подати ті всі потреби, перед які стоять перед обласною філармонією, щоб допомогти і підсилити в різних планах і працівників, і артистів, і, власне, саму будівлю обласної філармонії.